Всім доброго дня! Сьогодні ми тестували машину для дозування густих продуктів. Машина комплектується двома перехідними трубками, тобто трубочка може бути маленька, якщо у вас конвейер зразу, або трубка може бути довша, якщо треба подавати нижче. Зверху ставиться пневмоциліндр, який робить нашу дозу, тобто відкриває, закриває і наповнює. Працювати може в автоматичному режимі або в механічному. Механічний режим — це оператор натискає на педаль і відкривається, робиться дозування. Або можна запрограмувати за допомогою дисплея, запрограмувати непосередньо той час, який ми подаємо ті дози. Або можна зробити третій варіант, це поставити фотодатчики, які будуть бачити непосередньо нашу тару і будуть дозувати її. Також можна підключити напряму до конвейера, який подає знизу, і щоб він зупинявся. Тобто конвейер подає нашу банку, зупинився, датчики зреагували, зробили дозу і поїхав наступний. Машина може дозувати густі продукти, може дозувати продукти з вмістом наших овочів, фруктів, може дозувати чистий соус, може дозувати соус з частками. Якщо ми хочемо дозувати, допустимо, паштети, то паштети мають бути гарячі, тобто вони мають бути текучі. Якщо він не текучий, а густий, як зараз, він просто заблокується на вході в бункер і він буде стояти на одному місці. Якщо ми хочемо дозувати майонези, майонези те ж саме, майонези має бути гарячий, має бути текучий, щоб він проходив зверху вниз і під своїм тиском потрапляв непосередньо сюди. Якщо ми дозуємо, допустимо, кетчупи вони більш жидкі, рідкі, і вони самостійно проходять вниз. По дозуванню більш таких часток, як, наприклад, там соус і дозування, там, допустимо, якоїсь приправи. А у нас знизу стоїть клапан, який автоматично перекриває, коли ми даємо нашу порцію. Ось тут стоїть клапан, який закривається. Але якщо наші частки будуть, допустимо, мати спеції, спеція може трошки блокувати клапан, і рідина може трошки підтікати. Ці форми можуть бути різні, може бути довша, може бути товща, в залежності від того, яка продукція. Якщо продукція, допустимо, густа, то краще використовувати такий тип, який направляється. Якщо наша буде чаша нижче, то краще робити носик більш довгим. За допомогою таймера ми коригуємо нашу вагу, тобто ми виставляємо не вагу, а виставляємо тайм, скільки часу вона буде дозувати. І від цього ми налаштовуємо непосередньо нашу порцію. Потім ми дозування, кількість нашого непосередньо продукту, скільки ми зробили за зміну, там, якщо нам треба порахувати 100 порцій, то ми можемо орієнтуватися на цю панель. Машину дуже швидко можна промити. Після того, як ми, допустимо, віддозували соуси, треба дозувати там йогурти, майонези, такі рідини.
Тобто перекривається подача, відкривається напряму, заливається вода, включається обратна тяга, ну, зворотня тяга, вона її піднімає, прочищає наші роторні молоточки, і потім ми його виливаємо. І так робимо декілька разів для того, щоб повністю промити цю всю систему. Для стабільної роботи нашої машини має бути постійно заповнена чаша. Тобто чаша має бути заповнена повністю. Якщо ми хочемо дозувати, допустимо, йогурти вони мають бульбашки, бульбашки це вага, і тобто, коли ми дозуємо, його дозувати дуже набагато важче. Тому воно має бути в гарячому вигляді, коли воно більш однородне, немає того відстою сироватки, який піднімається вище. Для роботи нам потрібен компресор невеликий, тобто це може бути на 35 літрів, цього буде в цілому достатньо. По роботі може бути не одна машина, може бути багато машин, знизу стрічка. І все програмується або руками, тобто оператор натискає на перемикач, або ж по кількості, або по датчику, який бачить нашу банку і бачить, що ми наповнили. Потім банка поїхала. І прив'язка до конвейера.